Привіт-привіт! Сьогодні подивимось невеличкий прогноз на найближчі два тижні. Давайте буде три коротеньких варіанти. Я в описі відео напишу час, де починається наступний варіант. Можливо, так буде трішки зручніше. Дякую вам за ваші підказки в коментарях. Отож, подивимось. Обирайте свій варіант, я трішки розкажу про вас, а потім про ваше майбутнє. З цього починаємо. Буду вдячна за будь-які коментарі, лайки, підписки. Всім гарного настрою, а ми подивимось. Тут у мене самодостатня, приваблива, харизматична особистість. До статей ми не прив'язуємося, слухаємо енергію, тому що енергія – це головніше за все. А ви впевнені в собі. Це така дійсно приваблива зовнішня особа для інших людей. Ви знаєте собі ціну, можливо, недавно над цим працювали, або у вас зараз може бути період, коли ви отримуєте результати якоїсь своєї роботи і перебуваєте в спокої, в гармонії. У вас є щось, над чим ви працювали раніше, і ви з того неймовірно задоволені. Можливо, десь у вас є дев'яте число, дев'ятий місяць, ось такі дев'ятки. Такі ви, я б сказала, що ви можете здаватися іншим такими трішки самовпевненими, або ви такі і є. <laughs> Тому подивимось. А це люди, які, для яких важлива естетика, щоб було щось гарненько, там гарненько одягтися, пройтися в якесь гарне місце. Бо, в принципі, щось таке, щоб було гарно. Так, що ми подивимось по сферам життя потрішки. Ваші основні енергії ці найближчі два тижні. О, маг. Знаю, чого хочу, знаю, що для цього зробити, відчуваю, як це все зробити. Ну, в принципі, цього, можна сказати, достатньо. У вас дуже добре буде працювати інтуїція, ви ставите себе, свої якісь потреби на перше місце, і при цьому ви робите самостійно те, що вважаєте за потрібним. Маг – це людина, яка дійсно відчуває простір, всесвіт, якраз інтуїція включається і допомагає вам щось робити. Прекрасно. І при цьому ви в спокої, ви знаєте, яким чином досягти своїх результатів. Тут таке, знаєте, взагалі розслаблення, що ніби ви знаєте, що все одно все буде добре у вас.
Якісь прям перемоги. Можливо, ви отут напрацювали собі щось і будете отримувати далі результати. І, в принципі, це така прям впевненість, активність, активність в плані реалізації може бути. От і ви прям задоволені собою і тим, що у вас відбувається. Вас помітно, ваші результати помітні. Супер. Можливо, ви просто завершуєте якийсь проєкт на роботі, цікавий, який вас захоплює, надихає, і ви прям зірочка. Тобто якісь такі перемоги ваші. Це може бути просто як стан такий. Так, дуже цікаво. Сильна така енергетика. Ем, робота найближчі два тижні. Багато справ. При цьому ви врівноважено їх виконуєте, не хапаєтесь за все підряд, хоча у вас багато справ. Ви все по черзі собі план написали, розподілили, ви знаєте, що вам робити. І нехай весь світ зачекає, <laughs> як то кажуть. Тобто це якась впевненість, стабільно рухайтесь вперед до своїх цілей. Непогано. Вас не турбує якісь зовнішні фактори, які можуть, знаєте, вас не виб'є з колії зараз буквально ніщо. Ви якийсь пройшли такий шлях заради цього довгий, упертий для того, щоб напрацювати це, що вам уже байдуже, що там відбувається по бокам. Супер. Такі шикарні енергії. Що ще по роботі? Давайте. Я ж кажу, ви тут задоволені, ви умієте конкурувати спокійно, наполегливо. І, до речі, можете спробувати щось новеньке, знаєте, як на, на ось цій хвилі перемог, ну, я спробую щось іще цікаве для себе, щоб порадувати себе і було легше рухатись далі. Можливо, щось новеньке будете вивчати для того, щоб легше було рухатись, або це про прописування якихось планів, стратегій, якраз це буде, можливо, кінець місяця, початок, де ви будете вибудовувати, планувати. Тому який чудовий розклад. Я би хочу собі таке. <laughs> Так, далі. Особисте життя найближчі два тижні. Що там робиться? Переворот. Так, по-перше, тут вихід вас на інші енергії. Ви, якщо, наприклад, ви вільні, то ви собі будете більше дозволяти, можливо, більше спілкуватися, більше відкриватися людям, тобто щось новеньке собі давати пробувати. Якщо ви в парі, то у вас може а, якесь виникнути непорозуміння, яке ви зможете владнати, якщо поговорите нормально. Так, цікаво. Угу. Тут треба буде з чимось з минулого розібратися, можливо, там в когось накопичились якісь питання один до одного, якщо ви в парі, ви будете це вирішувати, але бажано це без конфліктів. В принципі, я конфліктів тут не бачу, тому ви маєте впоратися. Ви ж не дарма цей шлях ідете разом. А в когось тут іде щось новеньке. Якраз ви, це ті, хто самотні, якраз знайомство. Дві такі харизматичних особи, самовпевнених, впевнених в собі. Можливо, якось із чиєюсь із вас роботою пов'язане буде ваше знайомство. А ви знайомі, чи це? Що це? Більше всього, що ви якось взаємодіяли уже. Трішки знайомі, але не сильно, <laughs> я би так сказала. У когось з минулого ще. І хоча з минулим в кого тут, я б сказала, що тут остаточні крапки вже ставляться. У вас, якщо і є взаємодія, то ви вже спокійно починаєте реагувати на це. Тобто супер зміни внутрішні щодо особистого життя. Будете по-іншому сприймати це. В когось новеньке, цікавеньке. А що там для тих, в кого це нове? Ви якось не думали, що там може щось вийти, тому що у вас там купа своїх справ, задач, ви тут у нас заробляєте гроші, але тут буде якась приємна взаємодія. Я б сказала, тут може бути навіть побачення якесь або щось таке вже більше спілкування. Тому буде також цікаво. Щось негативне, чи є, буде очікувати, це без сфери, вже просто, можливо, треба нам щось знати таке. Чи може бути щось негативне найближчих два тижні? Я б не сказала. Ви тут розквітаєте, у вас тут розквітає якась взаємодія з людьми. Негативним може бути лише ваш стан, якщо там е, якась взаємодія неприємна для вас буде. Тому що їх тут може бути декілька. Тобто аналізуйте, з ким ви спілкуєтеся, і е, одразу правильно обирайте. А так, я б сказала, що ви в таких енергіях з, з усім впораєтеся, що там у вас може бути.
І яка вам порада, підказка на ці два тижні найближчі? Розслабся, не забувайте відпочивати, давати відпочинок своєму мозку, тому що може бути перевантаження. Відпускайте страхи або аналізуйте їх, чому вони у вас є, для чого вони у вас є. Угу. Дозволяйте собі щось новеньке і вже пора закривати якісь старі гештальти, там стосунки, якісь просто внутрішні конфлікти, пора вже закривати. Ви, я думаю, з цим розберетеся, уроки допроходите і рухатися далі. Тому я вважаю, що це чудовий розклад, нехай так і буде. Приймайте в коментарях, а я подивлюсь наступний варіант. О, повішений, шикарно. Креативщики, логіка, інтуїція. При цьому ви вмієте допомагати, підтримувати, розумієте людей, це емпатичність, це дуже хороші помічники, можливо, ви там завжди прийдете на допомогу. Або може бути варіант, що, що ви зависли зараз якийсь період, коли все підвисло, коли нічого не ясно, куди рухатись, що робити, і нічого, можливо, і не хочеться. Ну, якийсь такий, знаєте, ніби незрозуміло, що, на що звернути увагу. Може бути або такі, знаєте, якісь періоди тягучі, коли здається, що нічого не відбувається, хоча ви знаєте, що там вам робити. Ніби от-от уже має прояснитися щось. Ви доволі оптимістично. Думаєте, ну, повишу чи повісю <laughs> трішки, та і потім придумаю щось. Тому що голова у вас варить добре, прислухайтеся до неї. Так, основні енергії найближчих двох тижнів. О, будете вже обирати. Надумаєте, знаєте, почнете вже думати в якомусь правильному руслі. Уже вам набридає висіти, хочеться кудись іти. Угу. Тут дійсно, тут буде багато планування, багато при цьому вагань, знаєте, ніби, можливо, між декількома варіантами будете обирати, або там коли почати, коли змінити, як саме, тобто період аналізу. Може бути важкувато зрушити себе з місця, але А, якщо почнете поступово, то може бути легше. Але потрібно себе витягувати, у вас ідеї є. Якщо ви собі їх дозволите, то зможете їх реалізувати. Тобто тут може бути ось такий перехідний вже етап від зависання до якогось руху. В принципі, непогано, ніби виходите, знаходите вихід із якогось лабіринту вашої голови. Так, робота, реалізація, така сфера найближчих два місяці. Все як є, так і буде, <laughs> знаєте, поки ви не зміните. В принципі, тут лише енергії ваші, ви якось легше почнете там справлятися з цими справами, а так все зависло. Є якісь ідеї, які хочеться реалізувати, але ви дуже себе стримуєте. До речі, тут така є якась креативність у вас, можливо, в когось тут є якісь творчі задуми, там, не знаю, написати книжку, намалювати картину, але ви не вірите в це або стримуєте справжні свої пориви. Тобто, в будь-якому разі продовжується все як є. До втілення ідеї ви щось поки не можете себе змусити почати. Тут, знаєте, як з-під палки, якщо от прям в якийсь день вам подумалось, ви пішли, зразу зробили і зможете швидко це реалізувати. Але тут дійсно потрібно себе підігнати трішки. Робота. Ну так, дійсно, ви щось думаєте, думаєте, важко, може бути якась втома, через це ви зависаєте, але то вже інше питання. Хочеться якихось змін, полегшення. Може бути, хто там на роботі працює, якийсь конфлікт із жінкою якоюсь на роботі. А що там? Буде неприємно. Маніпуляції від неї можуть бути. А що результат який? Бажано, якщо ви розумієте, що вами маніпулюють там чимось, можливо, як грошима дійсно, не вестись на ці маніпуляції, пробувати домовлятися, можливо, через інших людей, там під'єднати до цього конфлікту інших, щоб ви були не самі, а з кимось. Тобто в когось може бути якась неприємна ситуація. Так, в принципі, Спокійно, розмірено, без різких кроків. Так, що по особистому життю найближчих два тижні? <laughs> Так само. Ви там або спите, відсипаєтесь від чогось, або вам і так нормально. Так, що там особисте життя? М-м. Дивіться, хто самотній, або вільні, е, нові люди є. Нові прям знайомства, я би сказала. Ви так не сильно хочете включатися, аналізуєте, якось так, я б сказала, що вам ліньки <laughs> якось взаємодіяти, але йдуть. Тут одна людина спокійна така, можливо, чотирнадцятого числа, або в таких енергіях спокійні, врівноважені такі, а інша диявол. Це такі харизматичні, то також спокійні, але е, такі спокусники, я би сказала. І ви тут будете обирати. Або ви тут думаєте обирати між тим спокуситися <laughs> на когось, там, відповісти комусь взаємністю чи ні. Тобто тут також не знаєте самі, з чого хочете, і через це не знаєте, що вам робити з тими життєвими ситуаціями, з людьми, які у вас трапляються. Бо вам якесь додаткове буде питання подивитися, щось ви тут закисли. А хто в парі? Ну, зараз я. Хто в парі? Давайте окремо подивлюся. Будете вчитися а, або йти на діалог без маніпуляцій, відкритіше, щоб було легше і спокійніше, або дійсно хтось із вас захоче маніпулювати. Але не варто, якщо це ви, в принципі, спокійно в стосунках. Може, якийсь такий, ну, це не конфлікт, якась суперечка, може, там щось таке побутове. Так, і що негативне може статися найближчі два тижні, щоб ми розуміли, чого нам остерігатися. Негативне. Щось в сім'ї, або там суперечки в когось між членами сім'ї, може тут мама, дитина, таке може бути.
Дитина вреднічає. Або, якщо говорити за вашу реалізацію, ви можете зависнути, якщо не вийдете з якихось ілюзій, потрібно себе зібрати докупи, дійсно, бо можете втратити фінанси, можливо, або щось із фінансами таке. Тобто варто фінансову сферу привести до ладу. Остерігатись якихось імпульсивних витрат або непотрібних, можливо, ці два тижні. Підказка, порада для вас. Не накручуйте зайвого, дайте спокій своїй голові, проаналізуйте, знову ж таки, фінансову сферу. Дозволяйте собі спілкуватися з новими людьми або просто з вашими людьми. Хоча тут, я б сказала, більше про щось новеньке впускати в своє життя. Важливо відпускати минулі суперечки, образи. Це не значить, що там всіх пробачати, це значить робота над собою для того, щоб рушити далі. Тобто аналізуйте, відкидайте далі, ой, відкидайте зайве, зцілюйте себе самостійно і зможете зрушити. Тобто тут важливо зрозуміти, що саме ви вносите зміни в своє життя і виводите себе з підвішеного стану чи в будь-який інший стан заводите себе саме ви. Тому бажаю успіхів, приймайте в коментарях, а я подивлюсь наступний варіант. Хто обрав третій варіант, подивимось. О, диявол. Так, і тут я хочу уточнити, чи ви в плюсі, чи ви худа. Ні, тут у мене харизма шалена, можливо, така людина-спокусниця, або це, знаєте, просто навіть якщо ви там спеціально нікого не спокушаєте, ви все одно привертаєте увагу людей. Тобто це харизма, яку видно здалеку. Ви відкриті. От саме енергія така якась відкрита. Можливо, ви десь проявляєтесь в інтернеті, вас помітно, і за вами можуть спостерігати багато людей. При цьому ви доволі комунікабельні, знаєте, як знаходити спільну мову з людьми. Тут якась непроста людина може бути з хорошою інтуїцією, дуже сильною, ви бачите людей наскрізь. Тут такі прям, можливо, ви зараз відкриваєте для себе свої тіньові сторони або приймаєте їх, тому що тут такий може бути баланс хороший. Світла, тіні, це така сила. От ще, <laughs> ще на дні зірка знову.
Можливо, в когось зараз ніби сексуальна тема розкривається або трансформується. Це також про спілкування з людьми може бути, про будь-які взаємодії. Ви якось по-іншому можете проявлятися, в принципі, в просторі. А тут, звичайно, цікаві люди. У нас, у мене тут всі цікаві люди, але тут щось таке, знаєте, що манить. Так, ваші основні енергії найближчі два тижні. Завершаєте щось минуле, розслабляєтесь. Після якогось складного періоду ви ніби стабілізуєте свій стан. О, ви тут з якимось, якісь страхи пропрацьовуєте, перестаєте триматися за них, більше відкривається знову сила, це також відкриття ще якогось потенціалу, ніби от ви як спалахуєте, крутиться на язиці, відкриваєте те, що є дійсно під оцей наступний слой, який у вас там є, ви випускаєте цю внутрішню силу. Гляньте, яка цікава карта. Тобто ви вже дозволяєте собі не бути якимось хорошим ягнятам, а дійсно впевненою в собі людиною. Можливо, розкриваєте якісь свої таланти. Більше спілкування, більше впевненості в собі, дозвіл собі рухатись до чогось. І знову гляньте. <gasps> Божечки, яка у вас цікава енергія. Така, знаєте, як смачна. <laughs> Ну, якось ви або дійсно. Ну, я надіюсь, це все в плюсі, а, а не той варіант, що ви підете в якусь залежність свою і там зависнете на радощах. Але тут більше от про відкриття чогось такого, пристрасті до життя, пристрасті до якихось процесів, які у вас відбуваються в житті. Можливо, якісь ще будуть процедури з тілом, або якось ви там приділите увагу саме тілу. На масаж сходите, наприклад. Так, енергії ваші. Так, ми подивилися, вже забула через вас. <laughs> Робота, реалізація найближчі два тижні. О, ви тут вся побігла, <laughs> або побіг уже, зарядилися, побігли. Ви задоволені тим, що відбувається. Ви вирішили, куди вам рухатися, може трішки штормити, але тут у вас, а, ну зараз це про що?
Хтось тут дійсно закриває якісь питання з документами, тобто завершується якийсь такий період, може це там якісь звіти ФОП, наприклад, але от закриття якогось періоду по роботі і отримання результату фінансу. Дуже все логічно, я розумію, що це все банально звучить. Закрили документи, отримали зарплату. Але хто працює сам на себе, можливо, то ви отримуєте результати якісь, до яких йшли довго. У когось може бути нова цікава співпраця. Хто там, наприклад, на себе працює, може бути взаємодія, якийсь спільний проєкт, щось таке прям тепле, душевне, розумне при цьому. Дуже цікаво. Тобто отримання результатів вашої роботи, в принципі, все добре, щоб ви не переживали. Особисте життя найближчих два тижні. Тут щось шторм. <laughs> Боже, цей диявол у вас. <laughs> Штормить трішки в особистому житті. Хто в парі, тут можуть бути якісь такі ем, недомовки між собою, хочеться якось, можливо, закритися, побути в собі, розібратися. А в когось дійсно може бути навпаки, от хто в парі, якийсь всплеск такої пристрасті, енергії, ніби, знаєте, ви по-новому відкриваєтесь один одному. Хто самотній, тут йде дійсно аналіз цієї сфери для себе і прояв нової людини до вас. Імператор, в принципі, зріла якась особа. Тут новеньке буде. Я не буду вже дивитися, хто там що до чого, але хто самотній, може бути у вас взаємодія нова, цікава. Прям ви от з таким з цікавинкою спілкуєтеся з цією людиною і відпускаєте якісь свої а, старі упередження, я би так сказала. Можливо, просто буде багато сексу два тижні. Так. Що негативного такого якогось може статися найближчих два тижні, щоб ми знали і підготувалися. Що тут у нас?
Тут може бути у вас якийсь період виснаження, ніби ви просто чисто втомилися емоційно більше через якісь свої переживання раніше, і ви через це можете десь закритися в собі. Ну, я б не сказала, що це сильно негативне, але тут може бути негатив саме ось такий стан виникнути через чиїсь повідомлення від людей, які були вам близькі або зараз близькі. Або повідомлення, або якісь такі розмови, знаєте. Що негативного? Ну так, тут якась людина вас може вивести на ці емоції, і вам захочеться закритися. Тому, можливо, знаєте, як підготуйтесь і більш спокійніше спробуйте поставитись до тих розмов чи повідомлень. Так, і яка підказка для вас? Підказка, порада найближчі два тижні. Йдіть в нове, дозволяйте собі зрушити з місця, дозволяйте собі обирати нові якісь варіанти. Комусь потрібно з емоціями розібратися, з внутрішнім станом, чого ви дійсно хочете для себе, просто для задоволення. Тобто це щось таке, подбати про себе дійсно. Прислухайтеся більше до себе, до внутрішнього. Відпустіть на певний час якісь минулі свої або страждання, або там установки старі, які, знаєте, можливо, багато працюєте над собою, але дайте собі ментальний спокій. Просто розслабитись, зайнятися якимись дурницями для того, щоб був легший внутрішній стан. Дозволяйте собі бути різними. Тут спокійними в якійсь ситуації, в якійсь ситуації якимись шаленими. І отут дійсно слухайте свою інтуїцію. Такі дві карти про інтуїцію. Довіряйте їй, тому що вона буде у вас дуже добре починати працювати, і це прекрасно. Тому бажаю вам хороших наступних два тижні і всього життя. Дякую, що ви зі мною. Гарного настрою!